Житловий комплекс Діброва Парк.
Пане Антоне, справді, чи є такі занепокоєння? Ну, як ми зрозуміли, у ворогів вони завжди є, однак чи є підґрунтя для них, усвідомлюючи, наскільки це важка операція, яка не може обійтися без втрат, форсування такої великої річки, як Дніпро, і зважаючи на те, що ми бачимо на відкритих мапах Deep State, не стільки багато там військових ворожої армії на лівому березі Дніпра очікують начебто наші сили, то чи є у них взагалі підґрунтя, аби вважати, що буде ось це форсування Дніпра?
Ну, я думаю, все-таки, що форсування Дніпра ближче до зими мало ймовірно. Ну, в принципі, ми і влітку це не змогли зробити. Ну, реально, в нас, мабуть, на це сил не вистачає. Інша справа, що якщо росіяни нічого там не будуть робити, то можна буде там якось виходити якимись локальними десантами, десь щось висаджувати. Тобто вже ж декілька місяців тому, пам'ятаєте, були такі декілька тижнів, коли ми всі обговорювали створення, ну, такого свого плацдарму біля Антонівського мосту. Тобто, ну, от щоб такі плацдарми не з'являлися в інших місцях, або ж той такий Антонівський плацдарм не розширювався, звичайно, що росіянам треба щось робити, ну, щонайменше мінувати, ну і, звичайно, там робота ведеться, тобто по всіх там плавнях, по всіх островах, там з росіянами постійно проводяться якісь бої, і, звичайно, що вони так само будуть проводитися і взимку, просто що, звичайно, що взимку це буде робити, ну, набагато важче для обох сторін. Хоча я згадую якраз от минулий рік, от якраз десь тоді в грудні, в середині грудня, там були такі дуже запеклі бої якраз на островах, здається, Великий Потьомкінський, чи якось так він називається. І там от було багато втрат у росіян. Тобто навіть попри те, що буде зима, буде холодно, все одно щось там буде. І росіяни, звичайно, до цього готуються.
Пане Антоне, от за роботою вимушений все ж таки віддивлятися, відстежувати усю пропаганду ворога, і вони постійно говорять про те, що звільнять, як вони говорять, нашу Херсонщину на правому березі Дніпра, і, зокрема, обласний центр Херсон знову ж таки планують захопити. Те, що вони мінують там все так ретельно, означає те, що вони все ж таки вже втрачають сподівання і надії на повернення на цей правий берег Дніпра українського.
Ну, я думаю, що як ми не можемо форсувати Дніпро, так само і вони тепер не можуть форсувати Дніпро, тому це такі заяви просто для внутрішньоросійського використання, тому що, ну, формально за їхньою конституцією це ж їхня територія.
Угу.
Тому, звичайно, що там, як би війна не закінчилася, вони там ще довго і, і нудно будуть згадувати, там, що Херсон їх. Ну, але це такі фігури речі російські, і якогось стосунку до реальності це немає.